Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу. Задача один. Маса космонавта вісімдесят кілограмів. Чому дорівнює вага космонавта, який знаходиться на космодромі, на орбітальній станції? Розв'яжемо першу задачу, запишемо в дано, що нам відомо із умови. Ми знаємо масу космонавта, це М дорівнює вісімдесят кілограмів. Також в дано ми можемо написати коефіцієнт G, який приблизно дорівнює десять ньютонів, поділених на кілограм. А знайти потрібно вагу космонавта на космодромі, позначимо її пе один, і вагу космонавта на орбітальній станції, позначимо її пе два. На космодромі вага знаходиться за формулою пе один дорівнює М помножити на G. На орбітальній станції, там де стан невагомості, вага космонавта пе два дорівнює нулю. Порахуємо вагу на космодромі. пе один дорівнює вісімдесят кілограмів помножити на десять ньютонів, поділених на кілограм, дорівнює вісімсот ньютонів. Відповідь: пе один дорівнює вісімсот ньютонів, пе два дорівнює нуль ньютонів. Задача два. Яка маса цукру густиною тисяча шістсот кілограмів поділених на метр кубічний міститься в мішку об'ємом сімдесят дециметрів кубічних? Запишемо дано до задачі два. Ми знаємо густину цукру. Густина цукру ро дорівнює тисяча шістсот кілограмів поділених на метр кубічний. Об'єм мішка В велика дорівнює сімдесят дециметрів кубічних. Потрібно знайти масу цукра. М дорівнює знак питання. Переведемо в стандартні одиниці вимірювання об'єм. Об'єм повинен вимірюватись в кубічних метрах. Як це зробити? сімдесят дециметрів кубічних – це сімдесят помножити на один дециметр, на один дециметр, на один дециметр. Це будуть дециметри кубічні.
Переведемо дециметри у метри. Це буде сімдесят помножити на нуль цілих одну десяту метра, помножити на нуль цілих одну десяту і помножити на нуль цілих одну десяту метра. Якщо це перемножимо, це буде нуль цілих сім сотих метрів кубічних. Густина дорівнює маса поділити на об'єм. З цієї формули можна виразити масу. Маса дорівнює густина помножити на об'єм. Підставимо числові значення і порахуємо. Маса дорівнює тисяча шістсот кілограмів поділених на метр кубічний помножити на нуль цілих сім сотих метрів кубічних і дорівнює сто дванадцять кілограмів. Відповідь: маса мішка цукру дорівнює сто дванадцять кілограмів. Задача три. На тонкому дроті висить вантаж масою триста шістдесят кілограмів. Визначте подовження дроту, якщо його жорсткість дев'ятсот ньютонів поділених на метр. Розв'яжемо третю задачу, запишемо в дано, що нам відомо. Ми знаємо масу вантажу М дорівнює триста шістдесят кілограмів. Жорсткість дроту К дорівнює дев'ятсот ньютонів поділених на метр. Також в дано запишемо коефіцієнт G, який дорівнює приблизно десять ньютонів поділених на кілограм. Потрібно визначити, на скільки видовжиться дріт. Подовження дроту – це х маленька, знак питання. Зробимо схематичний малюнок. Оце наш вантаж, це дріт, на якому він висить. Вантаж буде тягнути дріт і діяти на нього своєю вагою. Тому вага – це сила, з якою вантаж діє на дріт. Позначимо її буквою П велика. У відповідь розтягнутий дріт <clears throat> буде створювати силу пружності, яка діятиме вгору. Сила пружності дорівнює вазі, тому що вантаж перебуває в рівновазі і ці дві сили компенсують одна одну. Вага знаходиться за формулою P дорівнює M помножити на G. Сила пружності знаходиться за формулою К, коефіцієнт жорсткості, помножити на видовження подовження дроту, на Х. Оскільки вони дорівнюють одна одній, то ми можемо прирівняти і праві частини. M G дорівнює К помножити на Х. Із цього виразу знаходимо Х. Х дорівнює M G поділити на К. Підставимо числові значення, порахуємо, отримаємо відповідь Х дорівнює чотири метри. Відповідь Х дорівнює чотири метри.
Задача чотири. Щоб рівномірно рухати по столу книжку масою одна ціла п'ять десятих кілограми, треба прикласти горизонтальну силу три ньютони. Чому дорівнює коефіцієнт тертя ковзання між книжкою і столом? Запишемо, що нам відомо із умови задачі. Маса книжки М дорівнює одна ціла п'ять десятих кілограми. Силу прикладають до книжки F, яка дорівнює три ньютони. І коефіцієнт G дорівнює десять ньютонів поділити на кілограм. А потрібно знайти, чому дорівнює коефіцієнт тертя ковзання, тобто мю. Мю потрібно знайти. Зробимо малюнок до нашої задачі. Схематично намалюємо наше тіло, це книжка. На книжку діють сили. Сила тяжіння прикладена до центра і напрямлена вертикально вниз. Сила реакції опори N, яка прикладена до книжки з боку опори і напрямлена вгору. Сила, з якою книжку штовхають, щоб вона рухалася, сила F. І сила опору або сила тертя, яка виникає між книжкою і столом, F тертя, напрямлена в протилежну сторону від руху книжки. Сила тертя дорівнює силі, з якою книжку тягнуть, тому що книжка рухається рівномірно. А раз рівномірно, то ці дві сили компенсують одна одну. Коефіцієнт, сила тяжіння дорівнює силі реакції опори і дорівнює ем же. Сила тертя, ми знаємо формулу, дорівнює мю помножити на N. Замість, ну, з цієї формули можна знайти мю. Мю дорівнює сила тертя поділити на N. Замість N можна підставити ем же, і виходить формула мю дорівнює F поділити на ем же. Підставимо числа. Мю дорівнює три ньютони поділити на одну цілу п'ять десятих кілограми помножити на десять ньютонів поділених на кілограм. Якщо порахувати, у нас ми бачимо число нуль цілих дві десятих. Відповідь: коефіцієнт тертя мю дорівнює нуль цілих дві десятих. Задача п'ять. Довжина ребра кубика дорівнює десять сантиметрів. На кубик діє сила тяжіння двадцять сім ньютонів. Знайдіть густину матеріалу і визначте, з якої речовини виготовлено кубик.
І розв'яжемо останню п'яту задачу, запишемо, що нам відомо в дано. Довжина ребра кубика, позначимо її буквочкою А, дорівнює десять сантиметрів. Не забуваємо перетворити в стандартні одиниці вимірювання в метри, це буде нуль цілих одна десята метри. Сила тяжіння, яка дорівнює, яка діє на кубик, дорівнює двадцять сім ньютонів. І коефіцієнт G дорівнює десять ньютонів, поділених на кілограм. Потрібно знайти густину матеріалу, тобто ро. А знаючи густину, із таблички дізнатися, з чого зроблено кубик. Густина ро дорівнює маса поділити на об'єм. Об'єм кубика, оскільки це кубик, у нього всі сторони рівні, всі ребра однакові, тому об'єм дорівнює А в кубі. Сила тяжіння, яка діє на кубик, дорівнює ем джі. ем джі. Звідси маса дорівнює сила тяжіння поділити на G. Підставимо замість у першу нашу формулу замість об'єму А куб, а замість маси ось цей вираз. І отримаємо формулу. А можна зробити по діям. Об'єм дорівнює нуль цілих одна десята метри кубічних, тобто нуль цілих одна тисячна кубічних метрів. Маса дорівнює двадцять сім ньютонів поділити на десять ньютонів, поділених на кілограм, по цій формулі обчислюємо, і дорівнює дві цілих сім десятих кілограми. Тепер знайдемо ро, густину. Ро дорівнює, якщо поділити, дві тисячі сімсот кілограмів, поділених на метр кубічний. Якщо подивимося в табличку густини твердих матеріалів, то бачимо, що густину дві тисячі сімсот кілограмів, поділених на метр кубічний, має алюміній. Відповідь: густина дорівнює дві тисячі сімсот кілограмів, поділених на метр кубічний, і речовина алюміній.